Поки главком Сирський каже, що незначне просування, зокрема пишуть американські аналітики Інституту вивчення війни, що все ж таки просування активне, і вони називають, е, перше, це такий рельєф місцевості особливий і недостатню укомплектованість бригад З С У. От, пане Олеже, щодо укомплектованості, ну нібито вже якби давно мало би бути все налагоджено, сподіваюсь, нас ж не пускають хлопці з голими руками на передову і в бій.
Нема там особливого рельєфу, там рельєф не особливіший, ніж південь України, і показав, що можна це дуже прекрасно мінувати, окопувати, встановлювати зуби дракона. Там рельєф, відверто вам скажу, трошки краще, ніж степи півдня України, де і копати неможливо, і дерев немає. Тут все ж таки трошки рельєф кращий. Але так, дуже серйозна проблема у нас з забезпеченням Збройних сил України, з самим особовим складом Збройних сил України. У нас дуже величезна проблема, вона почалася десь з середини двадцять другого року, коли втрати, поранення, загиблі стали говорити про себе. Зараз у нас така ситуація, що ну, якщо сімдесят-шістдесят відсотків особового складу присутня від того, що передбачено штатним розписом, я вам скажу, це мега боєздатна бригада і батальйон. Це значить, у неї все прекрасно, вона відновилась. Зараз, на жаль, більшість наших бригад, батальйонів воюють, виходять на, на спостережні пункти, виход, виконуючи цю задачу, е- в дозори і не тільки, маючи близько половини від особового складу. Тобто це половина взводу, половина роти, половина батальйону, половина дивізіону. Яка ситуація, така ситуація у нас з особовим складом? Яка ситуація з забезпеченням? Так, справді, є у нас забезпечені Збройні Сили України, ну, легко, легким озброєнням. Легким озброєнням ти ворога не стримаєш, тим більше не будеш контрнаступати. Легке озброєння – це стрілецька зброя, це в цій війні елемент мінімального стримування, не більше. Для того, щоб стримувати ворога, потрібно важке озброєння. У мене близький товариш служить в далекобійній артилерії на одній з найсучасніших гаубиць у світі. Вона найтехнологічніша, найточніша і загалом те, що от зробили хлопці радянської далекобійної зброї, відмічають просто як там небо і землю. Це сто п'ятдесят п'ятий найпопулярніший калібр, котрий б'є дуже, дуже далеко і дуже точно. Ситуація така, що останні місяці, і це вже дуже затягнулося, є ліміт на використання снарядів. Там страшні цифри. Це шість снарядів на день для одної установки. Зараз є проблема зі снарядами е- і по якості. Дають більш старіші американські снаряди, ця гаубиця німецька, вона любить більш технологічні нові снаряди.
Тобі дають сто п'ятдесят п'ятий снаряд, котрий розроблювався не для цієї гаубиці, у тебе два-три снаряди іде на пристрілку. Далі рахуйте самі, що таке чотири снаряди для гаубиці. Вони вражають цілі, слава Богу, там хлопці з дуже потужною аеророзвідкою. Але, вірите чи ні, у них більше, ніж чотири цілі на день стоїть задача. Вони це виконувати не можуть навіть в обороні. Про активну оборону, про контрнаступальні дії я зараз не говорю. Це реальний стан справ, який є. Ви згадували еф шістнадцять, це зараз дуже популярна обговорювальна тема. Е, нарешті з'явилася інформація, перші літаки вже з'являться в Україні і вже з'явилися начебто за інформацією Bloomberg і New York Times, е, західні американські СМІ, котрі, в принципі, в таких речах відносно точні, тому е, все ж таки можна зробити таку висновок, що їм можна все ж таки довіряти в цій інформації. Е, і за їхньою інформацією, це літаки від Нідерландів. Знайшли, да, найбільш авіаційну країну, але велика повага е, голландцям, те, що вони передали еф шістнадцять, вони є першими. Це дуже для нас велике питання, правда, для великих країн, де їх літаки. Але за інформацією, це близько шести, е, тобто це близько шести літаків еф шістнадцять від Нідерландів. Ну, відверто вам скажу, шість літаків абсолютно нічого не змінить. Давайте бути відвертими. Єдине, що у... для чого нам еф шістнадцять, і чим вони відрізняються від тих же Су двадцять сім, котрі у нас зараз на озброєнні, тих винищувачів. еф шістнадцять дуже технологічний в тому плані, яке на нього розроблено озброєння. На це працювали всі країни НАТО, дуже багато десятиліть. І озброєння там справді абсолютно різноманітне, абсолютно не порівняється з десятком того озброєння, котре є на Су двадцять сім, і те, що є на, і те, що сотні видів озброєння, котре можна підвисити під еф шістнадцять. Це керовані ракети класу е, повітря-земля, класу повітря-повітря. Тобто це і боротьба з ворожими ракетами, е, що має посилити е, наше П П О, наші системи ПРО. еф шістнадцять так само можуть е, активно боротися на дуже класну відстань е, з ракет, які пускають по нашій державі. Це і знищення наземних цілей, що так само дуже важливо для нас. І протикорабельна робота так само, насправді. Це і збільшення дальності наших ударів, тому що ми будемо запускатися не з тилу землі, а ми будемо в пові... ми маємо у нас буде змога з повітря підлітати на критично близьку відстань і запускати звідти. Уже ракета буде летіти з повітря і не треба буде набирати висоту, це все збільшує відстань. Але Для того, щоб реально щось змінити, чи то проти наземних цілей, чи то проти ракет ворога, чи то проти акваторії Чорного моря, ракетоносіїв, котрі знаходяться зараз в Чорному морі, е, російські кораблі. Ну, треба більша кількість. Ну, давайте будемо відвертими, ця цифра абсолютно нічого не змінить. Дай Бог, вона зараз десь підсилить наші міста в системі протиповітряної оборони. Добре. Але, відверто вам скажу, розрахунки на еф шістнадцять абсолютно інші. Це дальні удари по російському тилу, це знищення російської протиповітряної оборони, і це знищення наземних цілей, це підтримка піхоти в наступальних діях. Це все можна робити, але значно більшою кількістю, і ми не має, і це має бути система. Тобто навіть, не дай Бог, але це війна, і скоріш за все так буде, навіть втрата декількох літаків не має критично зменшити ці задачі. Ми маємо йти по накатаній і просто виконувати цю роботу хоча б декілька місяців. Тоді буде ефект. Е, якщо зараз, не дай Бог, ми втратимо декілька літаків, що абсолютно можливо в цій війні, е, це вже істотно змінить можливість використання еф шістнадцять. Вибачте, їх буде не шість, а чотири, а три. Ну, тут нема про що говорити. Тому, знову ж таки, історія з еф шістнадцять просто палкий привіт нашим західним партнерам, і абсолютно інші цифри е, мають бути. Ну, знову ж таки, я вам окреслив ситуацію з артилерією. Де ситуація простіша, де є фахівці, де є засоби, де є, де є з чого стріляти. Ну, але не забезпечують е, цими снарядами. Ну, і ми себе не забезпечуємо. Три роки не побудувати е, патронний і артилерійський завод, це ж може зробити тільки, я не знаю, або повний ідіот, або ворог. Е, але це сьогоднішня ситуація, яка є. Е, ну і, відповідно, залежимо від Заходу, котрий затримує нас і еф шістнадцять, і артилерійське озброєння, і так далі. І тут важко говорити навіть про...
Пане Олеже, ну і ще важливо на завершення також не можу не запитати. От пан Єрмак каже, що сподівається, що наступний український саміт допоможе закінчити війну. Ви вірите, що будь-який саміт, будь-які переговори здатні це зробити?
Я не вірю пану Єрмаку, ставлюсь з високою неповагою до цього діяча. Вважаю, що Єрмак є самопроголошеним віце-президентом України без ніяких повноважень, але решта з тим, другою людиною в державі. Те, що він говорить, абсолютно не відповідає дійсності, нема передумов для цього. І треба не брехати людям, тому що у нас зараз просування на фронті російських військ, ми не можемо стабілізувати фронт. Які умови будуть на цих перемовинах?
Путін вирішить, що все, досить. Я віддам Авдіївку їм, віддам Бахмут. Ні. Він навмисно е, е, зараз просувається для того, щоб сказати, що ні. Ми будемо з вами домовлятися по тому, що я заберу. А він хоче встигнути забрати Краматорськ і Слов'янськ. Тоді фактично можна сказати, що ми втратили схід України. І про що ви будете домовлятися? Про втрату територій? Е, це може робити тільки людина відірвана, не розуміє, яка ситуація зараз на фронті, е, і що нам треба там ламати ситуацію, стабілізовувати нарешті оборону, котра не стабілізована і критично не стабілізована на Покровсько-Авдіївському напрямку. І нарешті напрямків так само, на жаль, є серйозні проблеми і на Бахмутському напрямку з тією Кліщівкою клятою, так само з Нью-Йорком, там жахлива ситуація так само. На Куп'янському напрямку, як було непросто, так і є непросто. Люди вгризаються, що на Куп'янському напрямку, що під Кремінною в Серебрянському лісництві. І тут потрібно стабілізувати ситуацію, ну і для того, щоб підійти краще до перемовин, вибачте, я зараз реаліст, з дев'яносто першого року говорю. Але те, що нам треба повернути багато територій на Сході, це факт. Поки там не стабілізовані війська російські, поки там не побудована ще ешелована лінія оборони, хоча на багатьох напрямках це вже має певні ознаки, це треба робити. Ну не віддасть ніхто по домовленості Авдіївку чи Бахмут. Ну не віддасть. Але є можливість зараз туди прорватися, тому що що під Авдіївкою, що під Бахмутом особливо, війська наші стоять в безпосередній близості. А, я не бачу таких передумов, ну відверто. Перший саміт показав, що ну да, в принципі, Захід все хороше проти всього поганого, так і є. Чи, давайте відверто, чи були там якісь заяви, котрі щось кардинально змінили? І ми можемо казати, що у нас з'явилася, змінилася ситуація на міжнародній дипломатичній арені? Ні. Ні, не змінилася абсолютно. Як були вони такі от, от напівшишечки, вибачте за жаргон, так і є. Е, тому я не бачу передумов, щоб осінню, коли зараз у нас... От момент, пройшов момент саміту. Яка ситуація на фронті? Вона погіршилась для нас. У нас нема успіху, є погіршення. У пана Єрмака є передумови для домовленостей. Ну, різна карта з паном Єрмаком, різне уявлення про е, можливість дипломатії. Я розглядаю можливість дипломатії, але на українських умовах би хотілося. Хотілося б нагадати пану Єрмаку е, офіс президента якої країни він очолює. Е, тому це або популізм, або свідоме загравання з ворогом і е, крок на те, щоб піти на інтереси ворога. І те, і те є неприйнятним для української е, держави. Але з паном Єрмаком я би не сказав би, е, я негативно до нього ставлюся, я не сказав би, що він профан. Я думаю, що тим гірше, на жаль, е, для країни. Вибачте, при всій повазі, я таких передумов зараз абсолютно не бачу.
Пане Олеже, я безмежно вдячна за важливу розмову, за чесну розмову. Так, було емоційно, але я вважаю, що якомога більше людей має побачити це відео. Тому, друзі, закликаю вас, будь ласка, ставити вподобайки, писати ваші коментарі, щоб люди почули дійсно голос людини, яка була на війні, яка точно знає, про що говорить. Дякую вам, пане Олеже.
Дякую вам.
Друзі, Олег Симороз був з нами, це учасник російсько-української війни, громадський активіст, юрист. Дякую кожному. З вас також підписка на «Фабрику новин». Бережіть себе кожен.